24 лютого Росія спрямувала на Україну десятки ракет з усіх напрямків – землі, повітря та моря. Ворог атакував українські міста, сподіваючись перш за все знищити українське ППО і нашу авіацію. Били по всіх ключових аеропортах і аеродромах. Ворог прагнув встановити абсолютний контроль у небі. Подальший хід війни вирішувався з перших її хвилин. Українські пілоти були готові до атаки. Літаки піднялись у небо. За штурвал сідав і старший лейтенант В'ячеслав Радіонов, аби здійснити свій перший бойовий виліт. Стати пілотом В'ячеслав вирішив ще в дитинстві, та й чи могло бути інакше у родині авіаторів.
Уся наша родина була пов'язана з авіацією. Мої діди пройшли Другу світову війну в авіації. Батько був штурманом, потім я став штурманом.
Після смерті батька В'ячеслава виховував дідусь, колишній штурман.
Дідусь займався з ним авіамоделюванням. Вони літаки робили, і повітряні бої влаштовували, і тренувались.
Хлопець підріс, і питання про вибір професії навіть не стояло. Але мати все ж намагалась відмовити його від авіації. Занадто небезпечна професія, занадто болітиме серце за єдиного сина.
Мені іноді здавалося, що він навіть старший за мене. Я відчувала в ньому опору.
В'ячеслав не відступив від мрії. Закінчив Харківський національний університет повітряних сил.
Він був офіцером, я був офіцером, мій син офіцер, наші діди. Усі ми приймали присягу і клялись на вірність батьківщині.
На початку 22-го уже всі в родині розуміли, що напад Росії – питання кількох тижнів.
І тут, 24 лютого о 5 ранку, наче ножем по серцю, вже не спалось.
24 лютого о 5 ранку ворог поцілив ракетами і у військовий аеродром у Василькові під Києвом. Саме там базувалася 40-ва бригада тактичної авіації, де служив В'ячеслав. Саме цей підрозділ відповідає за оборону повітряного простору Києва.
В момент початку бойових дій він піднявся, тобто злетів.
Он поднялся, то есть взлетел.
В'ячеслав першим підняв свій літак у небо. Він прикрив організацію бойових польотів і зліт інших льотчиків.
Він вступив у нерівний бій з трьома літаками. Поки він прийняв бій, інші літаки злетіли і полетіли.
Телефони обриваються, вихід з-під удару, його немає, ніде не можуть знайти. Десь о 5:15 його вже не було.
Був знайдений літак. І дитина лежала поряд із літаком. Він на парашуті лежав.
Це був його перший і останній бойовий виліт.
Мені здається, якщо б він все навіть знав заздалегідь, то все одно би так вчинив.
У свої 25 В'ячеслав Радіонов отримав звання Героя України.
Війну зустріла молодь, звісно. 25-30 років, 35-40, молодих було більше. Старих досвідчених, які їх у мирний час навчали, менше. Під час війни кожен бойовий виліт – це навчання. Але 50 на 50. 50%, що ти повернешся, 50% що ні. Психологічно це дуже важко. Тож коли ці хлопці сідають в кабіни, то вважайте, вони вже герої.
Невдовзі 40-ва бригада тактичної авіації стане буквально легендарною. Саме її пілоти, попри абсолютну перевагу сил ворога, трощитимуть окупантів.
Повітряні бої були надзвичайно складні. Противник переважав 1 до 6, 1 до 10 фактично в небі, в повітряних боях. Але треба враховувати бойовий дух, це найперша наша зброя і, відповідно, своя територія, своя хата, свій дім.
Можливості літаків приблизно однакові, у них краще. Тут вже психологія йде, хто витримає, хто протримається до кінця. І тут ми не зганьбились.
Командиром легендарної 40-ї бригади був 61-річний Михайло Матюшенко з позивним «Дід».
Пілот найвищого класу. Ви ж розумієте, що йому довіряли президенти України, і він був головним пілотом борту номер 1 багато разів. Тобто людина, яка сідала за крісло головного пілота будь-якого літального судна, це був полковник Матюшенко.
Він був інструктором на Міг-29, готував хлопців молодих.
Після боїв за столицю він посилював Південний та Східний фронти. Льотчик загинув в небі над Чорним морем 26 червня 22-го року у повітряному бою.
Він про свою участь у військових діях казав: я все життя на то вчився. І незважаючи на те, що я вже дуже дорослий, я піду воювати, бо я це вмію краще всіх.
Він зробив все, щоб його учні, його ескадрильї, з якими він разом виконував це бойове завдання, залишилися живими.
Михайло Матюшенко завжди повторював, що колись його юні соколи стануть привидами.
Я підготую хороших фахових хлопців, він їх тоді називав соколами. От, я говорю, ну, а коли повномасштабне буде, що? Він каже, я повністю впевнений в своїх соколах, тоді вони зробляться привидами.
Саме завдяки його пілотам, які знищували ворожі літаки, вже в перші дні війни народилася легенда про привида Києва.
Сукупний образ наших військових льотчиків. Ось вони прийняли на себе важкі удари тоді.
Привид Києва – це є загальне поняття його 40-ї бригади тактичної авіації і інших бригад тактичних авіацій Військово-повітряних сил Збройних сил України. Чому? Тому що він був учнем, він був вчителем для багатьох таких фахових пілотів, яких він навчав не тільки для 40-ї бригади, а й для інших бригад.
Але тоді про це ще ніхто не знав. Легенда про українського супергероя була настільки красивою, що її підхопив увесь світ.